У Лозівській територіальній громаді більше ста двадцяти вулиць та провулків отримають нові назви. Депутати Лозівської міської ради проголосували за зміну назв об'єктів топоніміки громади. З початку осені минулого року по перейменуванню працювала спеціальна комісія з упорядкування найменувань вулиць, провулків, майданів та пам'ятних знаків на території Лозівської тергромади. У складі цієї комісії працювали історики-краєзнавці, які досліджували старі назви вулиць та провулків і працювали над новими. Також у засіданнях комісії брали участь члени ветеранської організації, учнівська молодь та громадські активісти. Після роботи комісії пропозиції щодо нових назв виносили на громадське обговорення. На спільному засіданні депутатських комісій секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір зазначив, що при напрацюванні нових назв вулиць та провулків враховували особливості нашого східного регіону, тому досить м'яко підійшли до прийняття відповідних рішень на профільній комісії, щоб суспільство це також сприйняло.
Знову ж таки нагадую, що чомусь у декого, деяких дописувачів склалась думка, що от місцева влада все кинула і почала займатися суто перейменуванням, забувши про дороги, про медицину, про освіту, про культуру. Ні. Кожен займається своїм. От історики, краєзнавці і профільна комісія попрацювали і напрацювали цей масив. Тому прошу депутатів міської ради підтримати це рішення як на спільному засіданні депутатських комісій, так і на сесії міської ради. Дякую.
Після обговорення депутати міської ради на сесії двадцять першого лютого затвердили нові назви. Тож у Лозівській громаді буде вулиця Незламна, двадцять п'ятої Січеславської бригади, Київська, Європейська, Британська, Карпатська Січ, Леоніда Каденюка, вулиця названа ім'ям першого космонавта нашої держави, та інші. Багато вулиць та провулків названі на честь українських письменників та поетів, видатних людей України. Начальник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин Інна Кошляк зазначила, що з перейменуванням вулиць та провулків спеціально переоформлювати документи, що стосуються права власності, прописки та інші, не потрібно. Нову назву можна буде внести по мірі необхідності заміни цих документів.